Підприємство, яке спеціалізується на виготовленні будівельних металевих конструкцій, у дві тисячі двадцять другому релокували із міста Вишневе Київської області на Закарпаття. Простір для бізнесу знайшли у місті Перечин, розташувалися на двох гектарах землі.
Зараз ми знаходимося на території старого виробничого комплексу радянського заводу консервних виробів в місті Перечин. Ми отримали ці будівлі, викупили їх в аварійному стані, вже які не експлуатувалися за часів незалежної України. Відповідно, власними силами провели реконструкцію, побудували нові цеха, нові виробничі площі.
Роботи із реконструкції розпочали влітку дві тисячі двадцять другого. Через рік запустили виробництво. Це підприємство утворили дві компанії, які мають досвід релокації.
Компанії почали свою діяльність ще із східних областей нашої держави. На жаль, після вторгнення в дві тисячі чотирнадцятому році довелося релокуватися із сходу до Києва, під Київ, під Київ. Відповідно, там завдяки теж колосальним зусиллям вдалося запустити як і виробництво, так і побудувати і реконструювати теж старі майнові комплекси, де, від, де на сьогоднішній момент повноцінно працюючий шоурум, бізнес-центр.
На переїзд погодилося сімдесят співробітників. Серед них менеджер із продажу Вадим Ткаченко.
Працювали в Вишневому, так, переїхали в Вінницю просто, бо там було трошки безпечніше, була можливість, а потім вже сюди разом з усіма релокувалися і працювали.
Старший майстер лінії люків Сергій Лаврентьєв у Перечин переїхав разом із дружиною. Каже, на новому місці вже адаптувалися.
Планую залишатися і працювати далі.
Велика частина працівників все ж таки погодилася на цю релокацію разом із сім'ями, тому це потребувало значних ресурсів. Працівники проживають на території Перечина в одному із приміщень старого дитячого літнього табору. Відповідно, забезпечили як і роботою, так і проживанням. Частина наших працівників на сьогоднішній день перебувають у лавах Збройних сил. Слава Богу, сьогодні ще всі живі, здорові, цілі, неушкоджені. Ми їх підтримуємо. Власними силами також у нас є свій гуманітарний фонд.
Директор підприємства Герман Петрінко розказує, що з-поміж іншого на Закарпатті підприємство зіштовхнулося із браком кадрів.
На сьогодні не вистачає нам інженерного складу працівників, це інженера-конструктори, технологи. Також не вистачає і робочих спеціальностей, це зварювальники, складальники.
Алюмінієвих конструкцій, металевих конструкцій, відповідно токарів, тих людей, яких, на жаль, тут і не було в достатній кількості. В цьому зараз намагаємося шукати і по всій Україні, забезпечуємо житлом, надаємо роботу, відповідно шукаємо зі всієї України і, на жаль, з тих областей, де зараз активно, які активно перебувають під обстрілом.
Наразі на підприємстві працює півсотні співробітників.
В планах розвитку через три роки вийти на об'єми до двохсот п'ятдесяти працівників на цьому підприємстві.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.